З нами Андрій Рудий, Олеся Турчин до десятої ще в цій студії. Відразу до головного, зокрема, розбираємося у наслідки, у наслідках цієї атаки. Масований удар безпілотниками ворожими на Волинь був спрямований, зокрема, гучно цієї ночі були у Луцьку. Дронами росіяни били по житлових будинках і цивільній інфраструктурі. Є пошкодження в кількох локаціях. Докладніше про це розкаже наш кореспондент Павло Мельничук. Він з нами зараз на зв'язку і готовий розповісти нам більше. Павле, вітаємо і слухаємо тебе уважно.
Вітаю, колеги. Дійсно, цієї ночі було гучно у Луцьку. Точну інформацію офіційну, скільки було вибухів, немає, але за моїми підрахунками, щонайменше орієнтовно двадцять шахедів або безпілотних літальних апаратів різного виду були збиті, подавлені або вибухали у Луцьку. Тривога тривала кілька годин, від дванадцятої ночі орієнтовно до четвертої, і потім продовжувалася. Як ми бачимо, позаду мене це наслідки влучання ворожого шахеда. Його залишки досі лежать на вулиці, на ньому пише «Герань-два», російський ударний безпілотник. Він, зокрема, пошкодив гараж, інші господарські споруди в приватних будинках. Всього кілька приватних помешкань постраждало від цієї атаки. І одна з власниць помешкань, пані Світлана, п'ятдесятип'ятирічна, яка мешкає в будинку сама, каже, що ховалася у сусідів і раптом почула гучний вибух, і вона вціліла завдяки тому, що зреагувала вчасно на тривогу і залишилася цілою, власне. Прошу послухати, як вона розповідає про те, що у неї сталося.
Приїхали рятувальники. Ще були, знаєш, ті красні дрони летіли, а я прибігла. Вони кажуть, ховайтеся. Я собі там прилягла, ну, біля Інки, там ж кусти. А потім встала, дивлюся, летить. Бах-бах. І не поймеш, що робиться. Дивлюся, горить, і вже в мене хата, бачу, ну, іскри йдуть. Потім бачу уламки, во, дивіться, ото ракета, ото сиділа, во, ну, в дворі. І там все в мене, все сарай, вікна, все повибивано. Так само. Криша, кусок там, бо все. Я пережила, мені, знаєте, тяжко говорити. Я б того Путіна вбила би сама. Я не знаю, чого, що до сих пор не б'ють, не били.
За даними голови обласної військової адміністрації Івана Рудницького, обійшлося без постраждалих та жертв. Постраждало лише майно лучан. На місці працюють досі поліцейські, які фіксують наслідки російської агресії, воєнного злочину. І На місці також працюють і комунальні служби міста Луцька, зокрема управління капітального будівництва. Вони оглядають територію приміщення, аби згодом компенсувати збитки лучанам, які їх зазнали. Ось що каже начальник одного з управлінь про те, як будуть компенсовувати їх.
У нас постійно створені комісії. На жаль, це вже ж не перший випадок, який трапляється в місті, тому комісії вже створені, комісії будуть ходити, оцінювати пошкодження і, власне, допомагати максимально громадянам. Зараз першочергова задача нам зрозуміти в загальному, які є пошкодження. А більш детальніше будуть оцінювання з часом.
Зауважу, що саме у цьому районі, мікрорайоні, де я зараз перебуваю, це приватний сектор, це вже не вперше відбувається влучання або падіння уламків ворожих шахедів. І досі лучани чекають на компенсації від міської влади, від інших органів влади. І ті, хто вже, наприклад, залатав вікна або встановив нові чи нові дахи, зараз в них знову ті ж самі проблеми, знову вони постраждали від тих самих наслідків. Власне, ось така ситуація, студія.
Павле, дякуємо тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Кореспондент Павло Мельничук зараз детальніше розповів про наслідки цієї атаки для Волині, зокрема, наскільки гучно було в Луцьку і що принесла на цю територію, зокрема, Російська Федерація і її агресія.